Натівські біолабораторії в Україні.
Welcome to the Pentagon.
Усі чули, що там розробляють біологічну зброю проти росіян.
Леонід Данилович, ласкаво просимо.
Усіляких там гусей, курей, голубів. Та це усе повна маячня, бо я там був і знаю істину. Натівським вченим вдалося поєднати дві наймогутніші речі у всесвіті – українську дівчину та силу аніме.
Ці спецагенти допомогли відстояти Тузлу, чим довели свою ефективність. Проти Росії вам такі ще знадобляться. Тому пропоную розмістити по лабораторії в кожному обласному центрі. Слава Україні!
Generals gathered in their masses, just like witches at black masses. Evil minds that plot destruction, sorcerer of death's construction. In the fields the bodies burning, as the war machine keeps turning. Oh, Lord, yeah. Day of judgment, God is calling. On the knees, the war pigs crawling. No more war pigs out the power. And as God has struck the hour.